Спецпризначенці отримають нові українські штурмові і снайперські гвинтівки. Їх виробляють спільно з передовими світовими зброярами. Посилять армію ще й новими тепловізорами і теж вітчизняного виробництва. Щоправда, перші партії будуть невеликими і надійдуть до війська тільки наприкінці року. Чому, вивчав наш кореспондент Андрій Засаднюк.
Ось ця нова українська штурмова гвинтівка важить як портфель. Як бачите, вона дуже легка, дуже зручна, можна працювати однією рукою. Вже невдовзі цією гвинтівкою переозброять український спецназ. Цей автомат «Форт 221» виробляють у Вінниці. Технологія ізраїльська, утім дві третини деталей українські. Коштує вона 40 тисяч гривень, а це дешевше, ніж закордонні аналоги. Поки що Міноборони закупить невелику партію для спецпризначенців. Пізніше планує ще.
Вона поставляється в комплекті з коліматорним прицілом, збільшувачем, там, фонариком і так далі, і так далі. Тобто цілий ряд комплектацій, ЗІП і все інше, і інше.
В Україні виробляють ще чимало сучасної зброї. Це і пістолети, і кулемети, і снайперські гвинтівки. Скажімо, снайперка «Форт 301» зручніша і потужніша за ось таку радянську СВД. Значна перевага – українську зброю легко ремонтувати та обслуговувати на власних заводах. Утім, в руки бійців на Сході нові стволи потраплять ще не скоро. На заваді довга процедура прийому на озброєння. Її планують завершити тільки цього тижня. А перша партія надійде лишень у середині грудня.
До 8 жовтня, я думаю, вони вже будуть прийняті на озброєння. У нас на сьогоднішній день останній етап прийняття на озброєння – прыжки з парашутом. Ми повинні мати зброю вітчизняних виробників, щоб мати свою ремонтну базу.